Ух ти! Ого! Слухайте, це, мабуть, гарний окунь. Що таке? Що тут таке? Ух ти! Друзі, доброго ранку! Сьогодні такий гарний, теплий сонячний день. На жаль, він останній перед заморозками, тому я вирішила не гаяти часу, не втрачати можливість і поїхати на риболовлю. Сьогодні ми з вами ловитимемо білу рибу, робитимемо це на спінінг, оскільки вам минулий раз дуже сподобався мій наноджиг, я вирішила це повторити. Ідемо ми на затоку Дніпра, і що дивно, що немає машин. <laughs> Це мене наштовхує на думку, що ніхрена не ловиться, тому люди сюди зараз не їздять. Я сьогодні з собою взяла свою Азуру Олівію від 0,3 до 2,5 грам, і катушка у мене Павликова, це Азура Сафіна 1000. Вона трохи легша, ніж Олівія, ну і плюс на Олівії у мене закінчився шнур майже, і я забула його намотати. Шнур, до речі, ми використовуємо якомога тонший. У мене це Сафіна 02 номер, тому що це дуже важливо для дальнього закиду. Чим товщий шнур, тим менше летітиме. Будемо в'язати нашу мармишку. Значить, сенс в тому, що ми в'яжемо тоненький флюр і до нього прив'язуємо замість гачка з грузочком спеціальну мармишку. Це мармишки для наноджига. Вони є різної ваги, різного кольору. Он, дивіться, це 0,45, її я використовую на більш глибокі ділянки. Зараз я беру мармишку 0,25, тому що тут менша глибина. Ух ти! О-о-о! Це плотвина. Да, дивіться, яка гарненька. О. Все добре, але я забула сьогодні з собою відро, поэтому я взяла пакет. <laughs> Ми будемо рибу складати на пакет. Тут з активних була лише одна плотвина, поэтому ми движемося далі. Ще не встигло впасти, як вже щось схопило, наверное, верховодка. Так тягла, так тягла. О, хтось є. Ух ти. Що. Вон, дивіться, який гарний окунець. А должна була би бути плотва. Ух ти. Ого. Слухайте, це, мабуть, гарний окунь. Що таке? Що тут таке? Ух ти.
Не будемо ризикувати палкою. О, дивіться, який гарний окунь. От тобі і наноджиг. Мы вообще-то плотву ловим, окунь, ти тут не при делах, уходи. Ну, конечно, він такий спротив чинить, вообще скажений. О, есть щось. Знову, наверное, окунь. Ага. Блін. <laughs> Я вообще-то на тараньку прийшла ловити плотву. У мене там, я це кожен раз хожу, велику вибираємо на плотву. О, він такий вагітний. Вибираємо велику плотву на тараньку, я її заморожую. Сьогодні я її виставила розморожуватися, поэтому сьогодні у нас клюють окуні, щоб я не доловила до тої порції, яка в нас вже є. Єсть. Знову окунь. Ой, такі гарні окуні. Зараз би це ловила б на мікроджиг, то хрен би хто клював. Такі прям всі вагітні, біжи. Короче, надо сваливать, но я пока не можу себе отказать у задоволенні ще трошки покидати і половити саме окуня. Такий прям тичочок, дивіться, який яскравий прям. Тупо на кожен закид плотву. Бачите, фіолет, бачите, теж працює. Геть мені розбили приманку окуні. Ловлю я сьогодні на, як і завжди, впрочем, на мікроджиг, на наджиг. Ми з Павликом використовуємо приманки перчик. Сьогодні я ловлю на Air Leech 1 дюйм. Ось вони. З таких, що мені найбільше подобається, найбільш ходові в мене кольори, це 0,6 лох і 0,5 фіолет. Ще є 33-й, теж такий фіолетовенький, і такий зеленкуватий, це 0,3 колір. Також у перчика є такий мотиль рожевий, теж є фіолетовий. Ну, я на мотиль, чесно кажучи, не ловила, Павлик ловив у нас, ну, воно клює. Мені більше подобається Air Leech. Ставлю зараз фіолетового кольору. Ще трошки покидаємо, помучимо окунців.
Ось, і підемо вдаль іскати нашу цільову сьогоднішню плотву. Будемо ми йти на більш плотвинні місця, але, чесно кажучи, окуні прям дуже порадували і подивували, тому що, справді, ми з Павликом всю зиму ходили в пошуках окуня, і так ми їх і не знайшли. Десь вони в нас в наших місцях кудись подівалися. А тепер понятно, куди вони подівалися. Перейшли ми трохи ближче до Дніпра, до виходу тут. Зараз ще попробуємо тут покидати. Може, тут плітка буде. Ну, поки з того, що я бачу, це хвиля. Коротше, судячи з усього, цільова сьогоднішня риба нас почула і вирішила, що ніхрена вона клювати сьогодні не буде. Поэтому я вирішила поїсти. Ще такого зараз тут покидаю, поставлю легшу мормишку, правда, тут трохи вітер дує. Нічого. А потім, може, вернусь на окунів, но це не факт. А якщо навіть і не вернусь, то ми все одно з вами поїдемо готувати нове вкусне блюдо. Отак-то. О, хтось гарний. О. Дивіться, плотва. Отак от. Окуні не ловляться, ловиться плотва. Ну, пока. <laughs> Попливла. О, хтось є. Наверное, чи густіра, чи плотва, бо щось, ну, точно не окунь. Мільтішить хтось, о, плотвиця. Оп. Що ли начать собирать в пакет її, чи що? <laughs> Ладно, покладу, може ще буде. Так, тільки не втічеш. Не втічи. Ух ти. Хтось такий активний. А, плотвина. О, то гарно. Оп. Дивіться, яка гарна. Еть. Тихо будь.
А, та риба тікає інша. О, слухайте, щось гарне. О, це окунь. Дивіться, який гарненький. Може, в них обід закінчився, то вони вирішили теж поклювати. Біжи. Дивіться, наступний же закид. Так, плотвина. Ушла. Ви подивіться. О, знов окунь, вони напополам клюють через раз. Ух ти, прям під берегом взяла. Наче й ловити хочеться, але чесно, вже й не хочеться. <laughs> Ну, типу, риба клює, треба б і ловити, а мені вже не хочеться. Вже хочу їсти, хочу сісти, а ще краще лягти. О, дивіться, наступний же ж закид. Ох. Ця риба почула, що я вже не хочу її ловити, і вирішила клювати. Дивіться знову. Все в прямому ефірі. Одна за одною клює. Тихо, тихо. Ти нам нужна на таранечку. На цьому наша риболовля сьогоднішня завершена. Ви бачите, вранці клювали окуні, вдень окуні перестали клювати, клювала плотва. Так що, в принципі, я дуже задоволена сьогоднішньою риболовлею, тому що і окуня давно в руках не тримала, і плотвичка така гарна, одна в одну. Ну, не було якоїсь суперздорової, але така середнячкова вся клювала. Причому там, ну, майже на кожному закиді. Все, друзі, зараз їдемо шукати якесь затишне місце і будемо смажити смакоту.
Сьогодні в Тетяниному ресторані подається картопля в беконі. Для неї нам потрібна картопля, відварена в мундирах, можна почищену, бекон, естественно, сир твердий і сметана. Для початку нам треба натерти сир, який, естественно, поки я рибалила, розм'як. Сьогодні, бачите, яка гарна тепла погода, але не для сиру. Точніше, для сиру нормально, а для мене <laughs> мені тільки проблеми. Я б уже, чесно кажучи, просто сир їла. Їсти хочеться страшне. Я ото з'їла два банана і дві печенини, які в мене в машині валялися, які були відсирілі. Тепер нам потрібна піалочка. Всипаємо весь сир і потім трошечки заливаємо сметанкою і змішуємо це все. Ну, Тетяна не була б свинею, якщо б не порозсипала би, звісно же. Перемішуємо сир зі сметаною. У мене вийшла отака консистенція. Тепер найскладніше в сьогоднішній готовці – це розрізати навпіл картоплю і зробити з неї лодочки. Ножа я, звісно, вдома лишила нормального, будемо оцим опецьком користуватись. Так. Давай, давай, ти зможеш. Ну, майже рівно, майже навпіл. Давай. О, тут уже краще, вже рівніше. Картоплю я відварила до готовності. Ой, і тепер ми витягуємо з нього середину. Так. Так. Нет. Ну, майже красиво. Так, зараз, коротше, ми повитягуємо, спочатку поробимо лодочки з усього, а потім будемо накладати нашу внутрішню частину.
Наші човники готові. Бачите, як символічно ми приїхали з риболовлі, і в нас сьогодні човники. І ми накладаємо в них всередину нашу намазочку, накладочку, як його називати. Так, щоб вона не випиналася, рівненько була, ну, без гірки мається на увазі. Беремо бекон. Якщо ви багатий, берете два шматки. Якщо ви не дуже багатий і економний, берете один. І отак от накриваємо його і обмотуємо. Оп, оп, оп. Давай, дотянися. О. Бачите, і отака у нас вийшла запеленана картопля. Отак от у нас вийшло. Пачки сиру мені вистачило на 4 середні картоплини. Звісно, ви можете їх готувати вдома в духовці, на грилі, на решітці, як вам завгодно, аби воно смажилося. Вмикаємо наш гриль, розігріваємо його. Ага. Вже я це сижу в лісі, і в мене стільки, я не знаю, якийсь такий, якось так тепло на душі. Зараз синички вже перестали співати, а перед цим страшне заливалося. І все щось літає, і павутина літає, і мошкара літає. І воно нічого не дратує. І навіть ці комахи, які кусаються, теж ці комарі теж не дратують. Сьогодні основне, що сьогодні навіть кліщів не було. Ой, прям все як треба. Так, нагрілася наша, не знаю, противень. Як воно, що це воно таке? Коротше, решітка наша нагрілася. Так, товщу покладу сюди. О, шумить, шипить. Так, це тончечки збоку. Друзі, поки смажаться наші човники, хочу показати вам дещо красиве і дуже оригінальне. Є в мене на Фейсбуці товариш Андрій Несмачний. Андрій – це така, знаєте, непроста людина, це дуже гуморовий і життєрадісний військовослужбовець Збройних сил України. У 2019 році Андрій створив майстерню під назвою «Бет Арт». Вона була задумана як благодійний проєкт, оскільки майже всі її майстри – це ветерани російсько-української війни або ж діючі військовослужбовці. І навіть зараз 50% прибутку йде на бойове забезпечення хлопців, а 50% на розвиток самої майстерні. Зараз же ж покажу вам, що вони виготовляють.
Це, знаєте, дуже такі чоловічі речі, чоловічі подарунки. Я, чесно кажучи, була в захваті, <laughs> навіть як жінка. Зараз вам покажу ці бокси. Дивіться, яка краса. Це такі склянки. Звісно, я обрала тематичні склянки. Для нас, рибаків, це, дивіться, які гарні склянки з блешнями. Ну і просто така чоловіча, це з кулями. Хлопці роблять все самі, вони великі молодці. Це дуже якісні речі, їх дуже приємно <laughs> тримати в руках. І я вам скажу, що це просто суперовий подарунок для будь-якого чоловіка, для рибака, для мисливця, будь-для кого. Не знаю, навіть мені було приємно і таке отримати. Крім цього, хлопці роблять ще ножі різні, сокирки, браслети, браслети з гравіюванням, браслети зі справжніх куль. Ну, словом, у них там їхня креативність пре <laughs> і б'є ключем. До цих боксів я отримала ще подарунок. Дивіться, як він гарно запакований навіть такою печаткою, як вона називається, сургуч, забула, коротше, як називається. Дуже гарний такий пакетик з їхньою емблемою. Зараз ми з вами його розпакуємо і подивимося, що ж там всередині. Ну, я вже знаю, що там, <laughs> здогадуюсь. Так, дуже, дуже не хочеться рвати таке симпатичне. Ой, дивіться, блін, дивіться, це браслет зі справжніх куль. Там навіть ці капець, я не знаю, як це називається, але тут навіть є калібри, я згадала, я як криміналіст <laughs> згадала. Дивіться, як прикольно. Капець. І ви бачите, як все гарно та якісно оформлено. Кожна скляночка була обмотана пупиркою, бокс сам теж в посилці був так гарно все перекладено, щоб, не дай Бог, нічого не тріснуло, ніде не розбилося. Так що ці бокси поїдуть зі мною додому, а для вас посилання я залишу в описі під відео. І пам'ятайте, що роблячи такі покупки, ви не лише порадуєте себе чи когось з ваших близьких, а й напряму підтримаєте Збройні Сили України. Так, наші човники вже шкварчать. Ось такі вони мають колір підрум'янений, тому ми їх перевертаємо на інший бік. Так. Ну що, наші човники активно смажаться. Вже, думаю, навіть можна їх і знімати, бо вони вже десь уже і трошечки, що збоку було, вже і чернишем став. Так що виключаємо наш газ. Все. І будемо пробувати. Дивіться, як апетитно виглядає, настільки апетитно, що в мене вже слина котиться. <laughs> Впрочем, як і завжди.
Щось я сьогодні так збиралася, що і хліба навіть не взяла. Ну нічого. Думаю, і без хліба буде нормально. Так, човник, іди сюди. Ай-ай. Аж сам в рота скаче, бачите? Так. Чесно, дуже цікаво, який він на смак, тому що начинка в ньому така дуже ніжна. Покажу вам, як він виглядає всередині, дивіться. Там вже шматок бекона. Ну, коротше, бачите, він всередині мокренький. Так. Ні, дуже прикольно. По-перше, ви бачили, що це дуже легко, швидко. Додому прийшли, картоплю в мундірках відварили, те натерли, загорнули. Наскільки там, ну, хвилин 15-20, мабуть, готувалося. Якби я зробила більше вогонь, то й швидше приготувалося. Це однозначно варто приготувати, дуже вам раджу. Я рецепт перевірила на собі, так що можна їсти. Ну все, друзі, будемо ми на сьогодні з вами прощатися. Звісно ж, ненадовго, бо через тиждень я буду знову маячити на ваших блакитних екранах. Так просто ви від мене не спекаєтеся. Сьогодні у нас був такий цікавий, насичений день. Ми з вами дуже неоднозначно половили, але результативно, тим не менее, смачно поїли. І я сподіваюся, що цей час ви провели зі мною не дарма. Я вам дуже вдячна за те, що ви весь час мене підтримуєте. На жаль, не завжди маю змогу зараз фізично кожному відповісти, але я все бачу, я все читаю, і я вам дуже вдячна за те, що ви в мене такі є. Чекаю на ваші коментарі і до нових зустрічей. Все, пока-пока!